п'ятнадцять найкращих способів знизити високий кров'яний тиск природним шляхом. Високий кров'яний тиск – повернення контролю за здоров'ям без таблеток. Високий кров'яний тиск – тихий вбивця. Його часто називають тихим, оскільки на ранніх стадіях він зазвичай не викликає жодних симптомів, але в довгостроковій перспективі може призвести до серйозних проблем, таких як інсульт, інфаркт, ниркова недостатність та інші небезпечні ускладнення. І коли лікарі ставлять цей діагноз, багато хто відразу ж уявляють собі нескінченний список таблеток, які доведеться приймати все життя. Але що, якщо є альтернатива? Що робити, якщо можна знизити артеріальний тиск природним шляхом, змінивши спосіб життя? Я не лікар, і ця стаття не є заміною консультації з медичним працівником. Однак, як людина, яка багато років цікавиться здоров'ям і благополуччям, я можу поділитися своїм досвідом і поглядами на тему природного зниження кров'яного тиску. В останні роки я активно вивчав різні підходи до підтримки здоров'я серця і судин, і можу сказати, що зміни в способі життя дійсно можуть мати значний вплив. Чому таблетки не завжди найкращий варіант? Перш ніж заглиблюватися в природні методи, важливо зрозуміти, чому таблетки не завжди є ідеальним рішенням. Так, вони можуть бути ефективними в зниженні кров'яного тиску, але у них є і свої недоліки. Побічні ефекти, необхідність регулярного прийому, вплив на організм в довгостроковій перспективі – все це важливі фактори, які слід враховувати. До того ж, таблетки часто не вирішують проблему в корені, а лише маскують симптоми. Вони не усувають фактори, які призвели до підвищення кров'яного тиску, такі як неправильне харчування, нестача фізичної активності, стрес та інші. Природні методи – комплексний підхід до здоров'я серця. Зниження кров'яного тиску природним шляхом – це не чарівна таблетка, а скоріше комплексний підхід до здоров'я серця і судин. Це вимагає усвідомлених змін в способі життя, які спрямовані на усунення причин високого кров'яного тиску і зміцнення здоров'я організму в цілому. Я вважаю, що найголовніше – це не розглядати ці зміни як тимчасові заходи, а інтегрувати їх у своє повсякденне життя, щоб зробити їх частиною свого способу життя. Ключові стовпи природного зниження артеріального тиску. На основі свого досвіду та вивчення я виділяю кілька ключових стовпів, які, на мою думку, є найбільш важливими для природного зниження артеріального тиску.
Харчування – основа здоров'я серця, це, мабуть, найважливіший аспект. Я дотримуюся принципів здорового харчування, багатого фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами, нежирним білком і корисними жирами. Я намагаюся уникати оброблених продуктів, фастфуду, солодких напоїв і надлишку солі. Дієта DASH – Dietary Approaches to Stop Hypertension – відмінний приклад збалансованого харчування, спрямованого на зниження кров'яного тиску. Я також звертаю увагу на продукти, багаті калієм, такі як банани, солодка картопля та авокадо. Обмеження споживання солі критично важливо. Я намагаюся готувати вдома, щоб контролювати кількість солі в стравах. Фізична активність – рухайтеся до здоров'я. Регулярні фізичні вправи – це не тільки спосіб скинути зайву вагу, але і відмінний спосіб зміцнити серце і судини. Я намагаюся займатися фізичними навантаженнями принаймні тридцять хвилин на день, більшість днів тижня. Це може бути ходьба, біг, плавання, їзда на велосипеді або будь-який інший вид активності, який вам подобається. Навіть невеликі зміни, такі як прогулянка під час обідньої перерви або підйом по сходах замість ліфта, можуть принести користь. Управління стресом – спокій запорука здоров'я, стрес може мати значний вплив на артеріальний тиск. Я використовую різні методи управління стресом, такі як медитація, йога, глибоке дихання та прогулянки на природі. Важливо знайти те, що працює для вас, і регулярно практикувати це. Я також намагаюся уникати ситуацій, які викликають у мене стрес, наскільки це можливо. Здоровий сон, відновлення і оновлення, недолік сну може підвищувати кров'яний тиск. Я намагаюся спати не менше сім-вісім годин на ніч. Створення комфортного середовища для сну, уникнення кофеїну та електронних пристроїв перед сном, а також дотримання режиму сну є важливими кроками для покращення якості сну. Відмова від шкідливих звичок, куріння та надмірне вживання алкоголю є відомими факторами ризику розвитку високого кров'яного тиску. Відмова від цих звичок – важливий крок до поліпшення здоров'я серця і судин. Кілька додаткових порад, заснованих на особистому досвіді. Регулярний моніторинг кров'яного тиску, купівля домашнього тонометра і регулярне вимірювання кров'яного тиску допоможе вам відстежувати прогрес і вчасно коригувати свої дії. Підтримка близьких, поділіться своїми цілями з родиною та друзями. Їх підтримка та розуміння можуть допомогти вам залишатися мотивованими. Пошук інформації, продовжуйте вивчати інформацію про здоров'я серця і судин. Це допоможе вам приймати обґрунтовані рішення про своє здоров'я. Будьте терплячі, зниження артеріального тиску природним шляхом вимагає часу та зусиль. Не чекайте миттєвих результатів.
Будьте терплячі і продовжуйте рухатися до своєї мети. Важливо пам'ятати. Я хочу підкреслити, що я не лікар і не можу давати медичні поради. Якщо у вас діагностовано високий кров'яний тиск, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Природні методи можуть бути корисним доповненням до традиційного лікування, але вони не повинні замінювати його. Укладення. Зниження кров'яного тиску природним шляхом – це цілком досяжна мета. Це вимагає усвідомлених змін у способі життя, терпіння та самодисципліни. Але результат вартий зусиль. Повернення контролю над своїм здоров'ям, поліпшення якості життя та зниження ризику серйозних ускладнень – ось що вас чекає, якщо ви вирішите взяти своє життя в свої руки і почати рухатися до здоров'я серця і судин. Пам'ятайте, ваше здоров'я – це ваша відповідальність.